Всім привіт! Ви на каналі Нитка і Намистинка, і сьогодні ми будемо робити манжет по схемі пані Лесі. Вона нам дозволила це зробити, зняти відео роботи по її схемі, тож дякуємо їй та кажемо привіт. Так, це перший мій буде манжет, який я буду робити. І тут я посиділа, подивилась, тут ми будемо допрацьовувати цю, ну, в два етапи робити цю схему. Тож, давайте я вам розкажу, які тут номера бісеру у мене будуть. Так, чорний, у мене трішки залишилось чорного. Я вибрала теж чорний, але матовий буде в мене. Такого у мене жовтого зовсім трішечки, буде у нас 88-110. Далі помаранчевий є. Далі червоний, ну це стандартний. Колись я його замовила, не подивившись, тому що я замовляю на сайті, ну от бачите, на якому сайті крамчик, доволі дешевий бісер, тож вам раджу. Ну і перший гатунок. Тож я чомусь подумала, що це червоний, який оце я замовляю, тому що на сайті він мені здався таким доволі яскравішим, чим є в житті. І замовила ось такий. Так, відійшли від теми. Тож, стандартний червоний 98-170 та знайшла, стерся. Раніше наша Катеринка з крамчика писала ручкою, зараз вона пише, ну, печатає, який номер. Знайшла на сайті. Тож, всі номера, окрім ось такого жовтого, замінимо його. І що ж, починаємо роботу. Терпіння нам та наснаги. А пані Лесі натхнення та, я думаю, миру. Нам мир та перемога не завадить. Тож, тримаємося та починаємо нашу роботу. Манжет номер 4, до речі. Набирати намистинки ми почнемо з оцієї. І будемо ось так ми просуватися донизу. Донизу, тож починаємо ми з 5, 1, 2, 3, 4, ні, з 4 чорних. Тож роботу я починаю з такої намистинки, я її двічі ось так просунула крізь себе, і щоб наші наступні бісеринки не совались туди-сюди. Тож, набираємо ми 4 чорних, так, 4 чорних, одну жовту, яка пояскравіше, знову одну чорну, так, як вам так, 3 ось таких жовтеньких, як курчатко, далі чорну одну, 3 помаранчевих ось таких, 3, одну знову чорну, так, 5 жовтих нашого цыплят, курчаток, наших 5 курчаток беремо, одну чорну, так, далі 2 червоних, 2 червоних, одну чорну, знову 2, так, 2, ні, не 2, 2, 2 було, 3, 3 червоних, 3, 3, 3, нам потрібно 3, так, одну чорну, 2 червоних, так, 2 червоних, Так, як моя дитина казала, в тебе виходить змія. Так, дві червоних, одну чорну, одну чорну, 5 наших курчаток. <laughs> 5, 3, 4, 5, одну чорну, три помаранчевих, три помаранчевих, одну чорну, три жовтеньких наших, три жовтеньких, одну чорну, одну жовту, одну жовту та 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 7 чорних. І це ми вже будемо заокруглювати наш манжет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 4, так, 7. Зараз вам покажу. І ми будемо, ось наші 7 чорних, і ми будемо вже нанизувати в одну жовту. Ось це ми залишимо на потім. Це будемо ми робити окремо, тому що я вчора сіла і зрозуміла, що тут воно робиться в два етапи. Оці дві чорних ми будемо окремо додавати, окремо робити, силяти. Так, значить, пронизуємо ми ці. У нас були знизу 7 чорних, і ми йдемо в першу нижню нашу жовту. Ой, запуталась, нижню жовту. Нижню жовту, і у нас виходить ось такий вже кружочок. Далі набираємо ми, так, фокус, вернись. Далі ми набираємо дві жовтих та одну чорну і пронизуємо в саму верхню нашу жовту. Ось, якщо ми рахуємо знизу. Саму верхню. Мені трішки невдобно, тому що в мене тут лампа стоїть, тут штатив, і сильно голкою з ниткою не попрацюєш. Тож, і треба дивитися, щоб у нас не перекрутилось, тому що коли ми будемо далі плести, ми можемо перекрутити, як воно не треба, і буде біда, як кажуть. Будемо думати, що у нас не так. Так, далі ми набираємо. Так, набираємо ми теж дві жовтих та одну чорну. І пронизуємо ми вже в верхню нашу помаранчеву. Так, пронизуємо в саму верхню нашу помаранчеву. Оп, зацепила вже свою лампу. Так, помаранчеву. Далі наші. Набираємо три помаранчевих. Три помаранчевих і просунемо ми ці три помаранчеві в середню жовту, яка у нас от, ось так. Так. Так, стараємося трішки натягувати. Помаранчева. Далі дві чорних і одна червона. Одна червона, і будемо просовувати, якщо дивитися, то в нижню ось цю червону, не в верхню. Так, правильно я вам сказала.
Ні. Почекайте. Тож, продовжимо, бо я подумала, що я вам сказала <laughs> не ті кольори, які в схемі. Далі, три ось таких, я не знаю, як називати. Ну, не помаранчевий. Давайте, а я не знаю, які, ну, у нас середній такий помаранчевий між жовтим та помаранчевим таким. Жовто-гарячий, давайте. Ні, не жовто-гарячий, не знаю. <laughs> Підскажіть мені в коментарях. Ну, ось такий жовтий. Набираємо його три штучки та пронизуємо ось в середню червону. Ось так, дивіться. О, як цей колір назвати? Колір називається 93-110, ось так. Так. І знову набираємо його три штучки. Да, з мене такий вам відеоблогер, що це просто. Так, і верхню ось цю червону просовуємо. Так. Да, от спочатку це важко, тому що ти поки розберешся, де який колір, а далі воно тобі виходить трохи легше. Трішки розбиралась з камерою, бо, каже, пам'яті не хватало. Я зрозуміла, як цей колір називати. Дивіться, це помаранчевий, це грейпфрут, <laughs> а це, ну, лимон, або, як вже я казала, курчатка. Тож продовжуємо. Ми закінчили на трьох наших помаранчевих і, так, де наша схема на комп'ютері? Три помаранчевих, чи ні? Ні. Ай, даже я запуталася. Поки я розбиралась зі своїм телефоном, я зрозуміла, як цей колір нам назвати. Так, зараз я фокус спіймаю. Це у нас буде помаранчевий, це грейпфрутовий, а це наші курчатка. Тож, набираємо ми зараз одну чорну та дві жовтих. Дві жовтих. І просовуємо в першу, ну, останню знизу жовтеньку. Ось так. Так, далі в нас одна чорна та дві жовтих знову. І нанизуємо ми в середню, ой, ну, в середню. Ось цю. Так, ви мене бачите? Ось так. І пронизуємо сюди нашу голку з ниткою. Оце в мене довга така нитка, ой, довга голка. Ось, дивіться, бачите, яка довга. Замовила я, здається, чи на Аліекспресі, чи на Джумі. Ще тоді був популярний, зараз більше тему. Кілька штук.
І зараз ними користуюсь. До речі, там була і товщі нитки, о, та що ж таке, голки. Але вони інколи не просовуються крізь нашу намистинку. Так, набрали чорних. І вже просовуємо в першу нашу, яка була чорна. І у нас виходить ось таких два вже рядочки повноцінних. Далі набираємо 3, 4 чорних. Ну, дебют у мене, тож переживаю. На комп'ютер дивлюсь і дивлюсь на камеру, щоб вам точно показати. І просовуємо ми цю голку в середню нашу чорненьку. Ну, тепер ми будемо в кожну другу ми просовувати наступний рядочок. Напевно, я ось трошки ось так зроблю. Далі у нас одна чорна, одна жовта і одна чорна. І просовуємо теж посерединці. Так, дивимося, щоб ми не збилися. І просовуємо в середню ось цю нашу намистинку, другу жовту. Бо часто густо в мене бувало таке, що перекрутилися ці рядочки і все. І сидиш, думаєш, що не так. Тому за цим треба дивитися. А нещодавно я плела там по схемі Ольги бісероплетіння. І там дивлюсь, щось перші рядочки збились, а там я не розумію, а там я половину орнамента <laughs> я пропустила і пішла далі. Так, два орнамента пройшла, а потім я замітила цю свою помилку і прийшлось мені розпускати. Так. Далі в нас дві жовтих і одна чорна. Жовтих, одна чорна, і просовуємо ось другу жовту теж. Ха! А ви замітили, що я тут наробила? Дивіться. 4 намистинки нанизала, тож зараз будемо брати такі в мене плоскогубці, якби, і будемо прибирати цю намистинку. Тому що я не люблю це розпускати. Хоча кожного разу, коли я це роблю, то буває, що рветься в мене і нитка. Зараз почекайте, знайду. Тож дивіться, що я зараз зроблю. Я зроблю ось так, трішки відтягну. Так, відтягну і придавлю. І все. Лишня намистинка у нас зникла. Але ж дивіться, обережно, <laughs> можете нитку так чікнути. Ми двічі набрали по дві жовтих і одна чорна та просунули в другу, ну, тобто середню, ми ж кожну другу. Дивіться, ось, дві жовтих, одна чорна просунули в жовту, та дві жовтих та одна чорна теж, але просунули вже в середню помаранчеву. Продовжуємо Нанизуємо одна чорна та дві червоних і нанизуємо в середню, що ж ти поробиш, середню чорну. Знов набираємо дві червоних та одна у нас ось така, як я казала, грейпфрутова, та пронизуємо в середню цю грейпфрутову. Да, на асоціації в мене ще ті. Якби ви знали, який я колір роблю синій, можете в інтернеті забити. Колір індиго. Ось такий я люблю. Колір. Так, далі три тих же самих грейпфрутових. І середню цю грейпфрутову. Так. Одна грейпфрутова та дві червоних. І в середню чорну нанизуємо. Ой, нашу намистинку. Так, я хоч включила нашу камеру, бо я ж така, що можу забудь і поїхати далі. Так, дві червоних. Далі дві червоних та одна чорна. І одна чорна. Та що ж ти будеш робити? Одна чорна. Одна чорна та дві жовтих. Жовту середню пронизуємо нашу голку з ниткою. Одна чорна та дві жовтих. Знову жовту. Підтягуємо нашу. Далі чорна, жовта та знову чорна. І пронизуємо її в другу. Ось так, так, вернись, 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 ось так. І пронизуємо ось тут. І я думаю, цього вам досить для початку. Повернемося пізніше трішки. Так, ми закінчили з вами на, де вона? На ось цьому місці. Ми нанизали другу чорну і набираємо потім одна, дві, три, три чорних, одна жовта і одна чорна. І пронизуємо ось цю намистинку. Ми ось тут закінчили з вами. Схему я вам залишу, посилання на телеграм-канал теж пані Лесі. Тож, до зустрічі!